Виконуємо номер сто сімдесят шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Запиши три дроби, які дорівнюють дробу одна п'ята. Перший дріб – це дві десятих. Його ми можемо отримати із дробу одна п'ята, якщо чисельник і знаменник помножимо на два. Наступний дріб можемо записати п'ять двадцять п'ятих. Його ми можемо отримати із дробу одна п'ята, якщо чисельник і знаменник помножимо на п'ять. І третій дріб десять п'ятдесятих. Дріб десять п'ятдесятих ми можемо отримати із дробу одна п'ята, коли чисельник і знаменник помножимо на десять. Ми записали три дроби, які дорівнюють дробу одна п'ята. Номер сто сімдесят шість виконано.